Доброго дня, шановні! Не дивуйтеся, але вони ще живуть. Чорнобривці закриваю, трошечки зверху прихватило, але ще тримаються. І ще оцей рядочок, зараз я ось тут, що в мене є чорнобривчики. Бачите? Суничка цвіте. І тут геранька, не знаю, як вона буде. Оце бальзамінчик. І це не головне, до чого я веду. Бачите, відра. І ось такі у мене є красунчики. Це я вже відра приготувала. Мені ось оце, бачите, 50 бульбочок. Таких тюльпанів різнокольорових. Ось оці нарциси різних кольорів, теж 50 бульбочок. І оці нарциси теж 50 бульбочок. Це мені в подарунок Дімочка подарував. От. А оце я була в Canadian Tire. Или в Home Depot? Ні, в Canadian Tire. Ось я знімала відео, показала. Це вже я купила для себе. Бо я дуже люблю гіацинти. Бачите, які кольори різні. Тут 12 бульбочок за 12 доларів. Там 15, але це вже трошечки знижка була. І ось ще такі тюльпани колись у мене були. Ще хочу лілієвидні, як лілія, пелюстки, як у лілії, купити. Тут теж скільки? 35 бульбочок, теж 12 доларів. Ось теж собі купила. І це я трошечки вже, а зараз я покажу упаковочки які. Ось, наприклад, гіацинтів, подивіться. Ну, дуже гарні, великі такі. Я ще не відкривала, бо я завтра хочу садити. Я вже буду відкривати, покажу, як я саджу. А сьогодні тут теж, а, тут я відкривала. А ні, тюльпани. Опа, ні. Ось. Бачите? Та гарні там такі бульбочки. Вже завтра нарциси теж гарні бульбочки. Ось великі. Я завтра вже приготувала сьогодні відра. Хочу посадити у відрах. То я трошки відкрила тюльпанів, посадила у шпальній грядці і нарцисів, так у землю. А це я хочу посадити у відрах. Мені дуже сподобалось у відрах садити. Томати посадила, тепер, думаю, тюльпани сам Бог велів, як кажуть, вони от будуть гарні. Подивилась, багато людей зараз використовують. І гіацинти теж. Вони дуже пахучі і можна взяти якийсь вазон в хату, як для вигонки, щоб продовжити, як кажуть, сезон.
Так що такі у мене зараз клопоти. Відра готові. До завтра чи на днях. Гарного вам настрою, бувайте здорові!